Базовий професійний догляд, який має бути в кожної жінки. Це гель для очищення шкіри, який м'яко очищує навіть е, очки, які можна, мають лінзи, е, м'яко лягає, піниться і гарно змивається. Перший крок. Другим кроком ми тонізуємо шкіру. Тонік е, з кислотами, який дасть гарне відновлення і відлущення омертвілих клітин. Наступним кроком має бути сироватка. Сироватка попередження віку з пептидами, амінокислотами і гіалуроновою кислотою. Гарно зволожить саме зараз таку е, суху шкіру, яка восени у нас всіх. Обов'язково має бути в догляді ес пе еф крем. У нас крем не тільки но, е, захисний, а ще й омолоджуючий. В ньому є ектоїн і активи, які працюють саме на відновлення та захист і омолодження. І обов'язково ввечері використовуємо нічний крем. Нічний крем у нас е, має в складі А Х-кислоти і в той же час омолоджуючі живильні компоненти. Такий засіб дасть свіжості, сяйва, блиску і доповнить щоденний ваш догляд увечері. Користуйся!